Тут починалося українське слово, яке вчило любити свій народ. Тут серце міста, яке б'ється в ритмі України. Тут розквітає сучасне мистецтво. Тут місце усіх зустрічей. Тут народжується театральне мистецтво, яке відомо на всю Україну. Тут діти, дорослі, чотирилапі друзі, динаміка, спокій. Тут життя. Тут живе свобода у вільному просторі. Тут навчають студентів з усіх куточків України та світу рятувати життя. Тут символ нескореного духу українського народу. Тут пам'ятають тих, хто заплатив найвищу ціну за свободу та цінності. Тут наші герої, тут наша історія незламності на головній вулиці міста. Тут ми всі загадували бажання, і зараз воно єдине для всіх українців. Тут народжуються нові українські сім'ї та їхні історії.
Тут наш Франківськ, тут наш соціум. Поки ми тут, тут Україна.
Socium Developer вітає всіх з Днем Незалежності.